Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я завжди говорю, коли я починаю розклад, я перед тим, як натиснути на кнопку, я читаю, я формулюю в себе в голові. І мова в цьому відео піде про КНДР, яка поставила. От що говорить американці. Наша інформація вказує, що КНДР нещодавно надала Росії пускові установки для балістичних ракет і кілька балістичних ракет. Що ці ракети вже двічі запускали по Україні. Це говорить Білий дім. І от я почала це читати, ось карти випадають. Дійсно, друзі рашські поставили їм зброю. Дали спочатку, бачите, та як там і пише, невелику кількість. Але ми зараз будемо самі розбирати. Я просто хотіла, щоб ви побачили, що у мене випадає, що вискакує. Ось, на жаль, я, знаєте, я коли готуюсь до розкладу, я повинна, ну, якось настроїтись. Я не можу так з бухти-барахти впасти з неба, сісти, запихатися і щось це. Мені треба, це як медитативний процес. Ось, ну це я взагалі-то на курсах таро пояснюю. Але я зараз не приймаю учнів вже 2 роки, тому що в мене українського немає, в мене німецькомовний є. Хто знає німецьку мову, може звертатися, у мене є аж 2 курси. Гаразд, мої дорогенькі, тоді пішли. <clears throat> Пішли, будемо дивитися. І так, чи збирається Північна Корея? Чи збираються вони їм ще поставляти? Угу. У них якийсь договір є. У них є договір і, до речі, у них виробляється і надалі зброя. Так. Це велика підтримка, до речі. Це велика підтримка. От вам знову щось випадає. Ви знаєте, щоб Рашка не осторонь стояла, а могла на рівні України, тому що Україні теж постачають зброю. Ну, те, що дехто приховує цю зброю, ну, вибачайте, вже про це говорять відкрито. Тільки влада це все замовчує. А Зеленський робить вигляд, що він нічого не знає. І так, давайте так, реакція Заходу, і чи буде Захід щось взагалі-то застосовувати?
<clears throat> Ну, те, що вони висловилися офіційно, що неподобство, та це, та то. Але чи це якийсь толк буде? От відверто скажу, ну, можуть бути якісь санкції застосовані, якісь заборони. А, да, я бачу, тут будуть якісь покарання. Але, знаєте, відверто вам скажу, покарання якісь будуть. Будуть якісь покарання, але, ну, воно для нас, знаєте, як мертвому припарка. Для нас воно нічого. Це тим країнам так, але чи це їх зупинить, я цього не бачу, що їх це зупинить. На жаль, ні. Світ розділився зараз на два табори. Хто за нас і хто проти нас. І от видно зразу. А наша влада, ви бачили, що збирає навколо себе, свариться з тими, хто нам допомагає, і навпаки, коло себе збирає тих, хто ні копійки нам не дає, ніяк взагалі нам не допомагає. І так, давайте якийсь результат буде, що від цього буде мати Україна? Ну, важкі часи настануть. І беремося до боротьби і надалі. От наскільки я... Ну, Україні нічого доброго не чекає, відверто вам скажу. Я не бачу нічого тут. Знаєте, у людей я бачу емоційний стан паде, тобто емоції будуть понижуватися, перевтома, військовим теж нелегко, я бачу. Але Україна повинна щось робити. Інакше нічого не вийде. Я не бачу тут нічого доброго поки що. Поки що нічого доброго. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!